Дорогі друзі, колеги, знайомі, всі, хто мене знає як ведучу, всі, хто мене знає як директора Клембівської музичної школи, всі, хто мене знає як святкова вітальня, прошу вас подивитись моє відеозвернення до вас і допомогти зібрати хоча б частину коштів на придбання автомобіля для нашого колеги, музиканта, викладача духових інструментів Волошина Олександра Миколайовича та його побратимів-прикордонників, які вже два роки захищають нас від ворога на північному кордоні нашої держави. Багато хто з вас добре знають Сашу, а хто не знає, коротко розповім. Олександр Волошин – це людина з завжди активною позицією в житті, де б він не був і що б не робив. Після повернення з АТО Олександр Миколайович прийшов в нашу Клембівську дитячу музичну школу, набрав гарний клас учнів-духовиків, з якими активно брав участь у різних конкурсах та фестивалях. Сам постійно, до того як ворог прийшов на нашу землю, брав активну участь у всіх концертах та фестивалях. Окрім основної викладацької роботи, керував усім відомим духовим оркестром в селі Клембівка, з яким грали не на одному весіллі, систематично відкривали наш міжнародний фестиваль «Мамину сорочку пригорну до серця», зірвали шквал бурхливих оплесків на фестивалі в Буші. Одним словом, відроджував та розвивав нашу культуру. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Олександр Миколайович зідзвонився зі своїми побратимами з АТО. Рішення прийняли максимально швидко, і вже на наступний день всі ці відважні козаки стали на захист своїх рідних, своїх односельчан, друзів, учнів та колег, аби тільки ворог не прийшов в наші з вами домівки. Учні Олександра Миколайовича за ці два роки добре підросли та намагаються гарно навчатися, щоб не підвести свого улюбленого викладача. Нам, колегам та учням, катастрофічно не вистачає Олександра Миколайовича в нашій мистецькій родині. Але ми всі розуміємо, що там він разом зі своїми побратимами набагато потрібніший для нас усіх, для українців.
На сьогоднішній день перед хлопцями-захисниками Державної прикордонної служби України стала проблема у потребі автомобіля, який їм надзвичайно потрібний, адже їм приходиться виконувати різні бойові завдання, в яких потрібна максимальна швидкість та оперативність. Саме тому хлопці вирішили, що змушені купляти автомобіль. А ми, колеги, дізнавшись про таке рішення, вирішили допомогти їм у цьому, адже більше ми їм нічим іншим не в змозі допомогти. Тож прошу всіх небайдужих долучитися до збору коштів та переказати їх на номер картки дружини Олександра Волошина, Волошиній Людмилі Петрівні. Номер картки у дописі. Дякую всім за розуміння. Разом ми сила. Всі до перемоги!